Вздулися вхідні металеві двері, і що з ним робити? Або міняти, або, я не знаю, платити гроші. І обично це не хочеться робити. Дивіться, яка є чиста проблема. Зазвичай такі двері, вони більш герметичні, ніж ті, які стояли там на протязі 20 років, 30, 10. І в чому проблема заключається? Коли люди, ще особливо це якщо в селах буває так, що старі двері, вікна, там умовно є циркуляція в будинку і волога уходить. А якщо ставляться такі двері, вже через вони є герметичніші набагато. І вся ця волога потім, коли міняються, вони збираються ось тут, на рамі. І вже не раз такі випадки були, де рама починає гнити, бо там постійно волога, чи потрапляє волога в МДФ, а це дерево, і воно вздувається. Враховуйте цей нюанс, це дуже важливо. Циркуляція в будинку — це, по-перше, здоров'я, і по-друге, це кошти.